Друзі, продовжуємо робити огляд на топ десять самих популярних вживаних електромобілів, які були продані в травні місяці. Зараз у нас на черзі Volkswagen e-Golf. Зараз ми його оглянемо трошечки. І хочу ще сказати, що у нас з'явилася нова рубрика по підбору автомобілів. Бо не раз я бачив таке, що треба заплатити тисячу, дві, три, чотири тисячі гривень, щоб підібрати автомобіль. І там ми будемо робити деякі такі відоси, щоб було зрозуміло, що цього не треба нікому платити. Можна самому нормально підібрати автомобіль, але сама основна проблема заключається в тому, яка причина покупки вашого автомобіля, для чого він вам потрібний? Або бус, або електричка, або якась більша, менша машина, розумієте, дизель або бензин. От і все. Тобто, які у вас потреби, таку машину ви собі і беріть. І в нас по папочках там все розкладено. Треба вам на таксі машинку, беріть собі Renault Logan, наприклад, бензин один і шість, таксуйте на ній. Хочете там преміум клас таксувати, як у нас відео є таке. Подивіться, будь ласка, мужик таксував на, на Теслі Model Y преміум, там п'ятдесят гривень за кілометр. Беріть таку машину. І подивіться, будь ласка, ще попереднє відео, зараз я вам покажу його. Оце відео, там буквально на п'ять хвилин, як пацани підбирають автомобіль. Приїхали тупо на майданчик, нахрен розібрали пів машини, дивляться, що в баку стоїть е, цей насос від Рено, там, там нема запобіжників, взяли, відмовилися і все. Та машина не сім тисяч коштує, оця от Lexus, а напевно її за чотири ще треба було подумати, чи купити. Отже, подивіться, будь ласка, друзі, сьогодні у нас Volkswagen e-Golf залітає, залітає в каталог. Компактний електромобіль виготовлявся з чотирнадцятого по двадцятий рік на основі Гольфа сьомого. Це хетчбек. Ось, ну, коротше кажучи, простий Гольф сім, тільки на, елек... на електротязі. Все, нічого тут такого немає. Максимальна швидкість сто сорок, друзі, десять секунд до ста кілометрів. Розганяється. Давайте глянемо, що по низу ринку нам показує цей гольфік. Ось, подивіться, забили Volkswagen Golf Електро, бачите, електрокар. п'ятдесят дві пропозиції всього лиш. І дивіться, друзі, по низу ринку машинка от в Винниках у Львові сто шістдесят кілометрів на одній зарядці пробігає, ось така білого кольору п'ятнадцятого року. Ну, мені здається, це завищені ціни на цей автомобіль. Ну, як це так, вісім тисяч гривень, десятирічна електричка коштує. Подивіться, будь ласка, оцей от за сім тисяч вісімсот, батарея двадцять чотири кіловати. Да після Тесли, яка має батарею вісімдесят п'ять сімдесят п'ять кіловат, розумієте, з запасом ходу в п'ятсот-шістсот кілометрів, навіть в чотириста, сто, сто вісімдесят кілометрів чи сто шістдесят, мені здається, друзі, це трошечки завищені ціни. Ці, ціна цієї машини не сім тисяч шістсот, а п'ять тисяч шістсот, а то і п'ять, а то і чотири тисячі шістсот. Ну, я так думаю, я так дивився, у нас торгуються, або Джонні Кар скидує відразу дві тисячі, три тисячі і все. Бо зараз тих машин десятки і десятки і десятки тисяч продаються. Дивіться, по верху ринку дивимося. Volkswagen, сімнадцятий рік, двадцять дві тисячі, друзі. Ну, що це таке? Поясніть мені, будь ласка. Та, вона не бита, вона не крашена, вона все, але двадцять дві штуки, ну, не знаю. Це просто бренд Volkswagen Golf, він завжди, мені так здається, був завищеною в ціні. Візьміть, будь ласка, Golf три і Seat Ibiza. Все, всі технічні характеристики однакові, але Golf три коштує, наприклад, на три-п'ять тисяч дорожче, ніж Seat Ibiza. Тобто Seat Ibiza можна за п'ять штук, Golf буде, наприклад, вісім коштувати. От і все. Все, дякую за увагу. Дивіться каталоги наші, багато цікавих відео є. До побачення.